І тут я розповідатиму про письменника, українського поета, прозаїка, есеїста, перекладача, літературознавця, який народився у місті Чортків. А з 1995 року є учасником Національної спілки письменників України. Це Василь Махно. Василь Махно також був учасником Академії української преси і учасником літературного гурту «Західний вітер», а також учасником міжнародного ПЕН і українського ПЕН. Нагадую, це поети, есеїсти, новелісти. Закінчив Тернопільський педагогічний інститут. Викладав літературу у Тернопільському університеті, а згодом у Ягеллонському в Кракові. Неодноразово брав участь в міжнародних поетичних фестивалях. Та до 2000 року жив та працював у Тернополі. Але у 2000 році виграв зелену картку та переїхав жити та працювати до США. Обійняв посаду ключового науковця в Америці, друкувався у періодичних виданнях, автор 9 поетичних збірок, 2 книжок есеїстики, п'єс, його вірші, есе та драми перекладені польською, німецькою, сербською, англійською, литовською, чеською, івритом, іспанською мовою та більше ніж 25 мовами світу. Сам він також перекладає сучасну польську, американську та сербську поезію. Йоханан Петровський Штерн так висловився про Василя Махна. Українець, який став космополітом, і космополіт, який залишається українцем. Він, мабуть, перший з українських поетів, який узяв на себе відповідальність за втрачений багатокультурний всесвіт України. Багатомовне середовище, з нью-йоркської вершини якого видно цілий світ, полегшило поетові його лінгвістичне вигнання. Мало того, урбаністичну розмаїтість Америки, яка нагадує йому про багатомовний усесвіт польсько-єврейських містечок на околицях Австро-Угорської імперії, він вважає своїм власним надбанням. І з часом метод, у який Махно накопичує матеріали для своїх творів, і самі ті твори розкриють дослідникам ставлення поета до польських історичних посилань, сучасної американської просодії та української культурної традиції. Поетичні збірки автора: «Схима», «Самотність Цезаря», «Книга пагорбів та годин», «Лютневі елегії та інші вірші», «Плавник риби», 38 віршів про Нью-Йорк, «Корнелія Стріт Кафе», «Зимові листи», «Я хочу бути джазом і рок-н-ролом», «Ровер», «Єрусалимські вірші», «Паперовий міст», «Поет, океан і риба», «Одновітрильний дім». Збірки есеїв та оповідань «Дім у Бейтінг-Голов», «Околиці та пограниччя», «Уздовж океану на ровері». Серед його есеїстики «Парк культури і відпочинку імені Гертруди Стайн», який друкувався у «Київській критиці» 2006 року, та «Котилася торба». Також «Київ. Критика», 2011 рік. Також можете знайти аудіозаписи його творів, таких як «Поет, океан і риба» та «Ісход» на YouTube.
Нагороди автора: премія Степана Будного, премія журналу «Кур'єр Кривбасу», де він також друкувався, фонду Ковалевих, Міжнародна поетична премія Повелья Мораве, Книга року BBC, фіналіст премії Юрія Шевельова, півфіналіст «Ангелус», 100 людей культури, Encounter Prize of the Ukrainian Jewish Encounter в Канаді. Збірка оповідань «Дім у Бейтінг-Голлов» видавництво Старого Лева була визнаною книгою року BBC 2015. У 2015 році вийшов повнометражний документальний фільм «Дім на сімох вітрах», який присвячений творчості та біографії Василя. Фільм «Портрет Василя Махна» містить в собі філософські роздуми автора, читання віршів на вулицях Нью-Йорку, хроніку з 90-х. Фільм виконаний у специфічному фірмовому стилі Олександра Фразенка, який розмиває межі між документалістикою та сюрреалістичним поетичним кіно. Прем'єра відбулась на форумі видавців у Львові. Американська прем'єра відбулась взимку 2017 року в Колумбійському університеті. У видавництві Harvard Book на початку 2017 року вийшла книга The House of Seven Winds – The Complete Script, присвячена фільму. Щодо прози Василя Махна, Оксана Луцишина з «Літакценту» висловилась так, що у своїй прозі автор запитує, чи дім буває у множині, чи він взагалі буває, зважаючи на те, що ми майже завжди покидаємо дім дитинства, і що він переважно існує лише у нашій пам'яті. Чи можна повернутися додому? І якщо можна, то що, крім пам'яті, на нас там чекає? Чотири оповідання зі збірки про Україну: «Капелюх, дактилі, сливи», «Онуфрій і Тетєна», «На автобусній», «Польський ровер Руська рама», а чотири про життя у США: «Дім у Бейтінг-Голлов», «Бруклін, 42 вулиця», «Коли на шию надівають вінок із чорнобривців», «Соло дрозда». Тут знайдемо все, що так добре виходило у Василя вже в есеях, чітко виписані деталі, ті самі, які не можна вигадати, а тільки підглянути, економність і ємність тексту, жваву сюжетну динаміку, але головне, як на мене, полягає в філософському наповненні. І на завершення цієї частини випуску я все ж таки прочитаю вирізку з великого інтерв'ю з Василем, яке присвячено дому. Відчуття дому у мене амбівалентне. Коли я приїжджаю в Україну, то часто зупиняюся в квартирі, де живе моя мама, де я виростав. Там у мене немає відчуття дому, атмосфера змінилася. Аби звикнути до візуального пейзажу країни, де давно не був, теж потрібен час. З іншого боку, ця амбівалентність змушує почуватись так, наче ти не можеш мати внутрішнього заякорення будь-де. Ні в Нью-Йорку, ні в Тернополі. Найкраще я завжди себе почуваю в готелях.
Я думаю, що дім – це те, що завжди в тобі. Для мене дім – це не тільки стіни, будинок, двір, хоча це теж важливо, але дім – це щось з іншої категорії, коли тобі атмосферно, зручно, біля. Зараз, коли приїжджаю в Тернопіль, то бачу, що багато моїх друзів постарілих, інших уже нема на світі, змінилися вулиці, немає кав'ярень, в яких ми засідали, зникли ще якісь деталі. Все це творить вихолощеність дому. Тобто він є, але його нема. Я інколи думаю, це мій Тернопіль і не мій, мій дім і не мій. Оскільки часто подорожую, а це зміна міст, пейзажів, людей, то перебуваю у такому собі калейдоскопі зі всього. Тому визначити поняття дому як такого складно. Мотив пошуку дому був характерним для мене у віршах ще коли я жив в Тернополі у 90-х роках, але я не розумів, звідки це. Вочевидь, вже було запрограмовано, що я поїду. Внутрішнє передбачення таке.